Всім привіт! З вами Ден, і це в нас 43 частина модів для народу. Сьогоднішній мод додає в нашу гру всього 3 нових види зброї, а також матеріали, з яких вони робляться. Але ця зброя не проста, вона має кучу цікавих ефектів, тому зараз поглянемо кожну з них. Давайте перейдемо до першої. Це у нас такий от цікавий меч. Має він 8 шкоди при атаці і має ось такий крафт. Використовується новий матеріал, ось такий от кристал. Також додається ще лунний камінь і ще отакий от камінь. Так, крафт ось такий, тут, я думаю, все зрозуміло. Коли ми просто б'ємо, я думаю, тут нічого такого немає. Просто вдарили, він підгорів. Нічого такого. Але коли ми клацаємо праву кнопку миші, давайте навіть на F5 це покажу. Дивіться просто. Наскільки крута ця здібність. Ще раз. І вона перезаряджається дуже швидко. Тобто зараз я ось наспавню кріперів, постараюсь. Потім беру знову цей меч, клацаю праву кнопку миші. І ось вони всі горять. Ще раз, ось в них прям. Тобто ось так от по кругу ми будемо літати з цим мечем і перерізати. Також дуже класні звукові ефекти, звичайно. Так, не пам'ятаю точно, чи тут є ще якісь здібності. Ні, тут лише два скіла. От такі от цікаві. Переходимо до наступної зброї. Цю можна відкласти взагалі. Це в нас іде отакий серп. Має він ось такий крафт, вже використовується лунний камінь. Скільки? 9 шкоди при атаці. Просто б'ємо. І заодно чіпляємо трішки далі. Тобто працює не зовсім як меч, ну а як серп, звичайно. Тобто ми захоплюємо ось цю от область. І його здібності. Тут у нас також написано, що дві здібності. Це в нас просто так. Ось це от при клацанні правої кнопки миші. Зараз покажу це на F5. Отак, напевно. І отак це виглядає. Дуже велика кількість різних ефектів. І також тут ще є комбінація при клацанні. Так, Shift і права кнопка миші. Ось так. Тобто ми здалеку запускаємо ось такий от снаряд. Давайте ще раз. Он. Лід взривається, нічого тут немає. Все прикольно. Також забув, можливо, дещо впустив. Так, що тут по скілам? Можливо, забув. Зараз гляну. І ще один скіл є, начебто. Ану, клацаємо Shift і праву кнопку миші.
Так, як я міг забути. Доволі крута здібність. Зараз розміщу її десь отак от в ряд. Беру знову цей перший меч. Так, клацаю F5, потім Shift і праву кнопку миші. Отак це приблизно виглядає. Дуже класні ефекти, дуже класні рухи. Ось ще раз. Ну, це дуже круто виглядає. І переходимо до останньої зброї, що тут є. Цю прибираємо. Ось такий у нас цікавий доволі меч. Так, глянемо його крафт. Тут використовується ось цей от камінь. І які його здібності? Здібності тут трошки побільше. Давайте все по черзі. Якщо ми будемо просто з ним іти, ось так от стрибати, то ми будемо дуже швидко пересуватись ось такими от кувирками. Тобто це вже круто виглядає. Так. Тепер просто клацаємо правою кнопкою миші. Ось так. Просто ми їх, тобто без лишніх ефектів, без нічого такого, ми просто беремо їх і розрубаємо. Отак. Два рази, вправо-вліво і нормально. Тепер клацаємо Shift і праву кнопку миші. Запускається такий як ураган, типу такого. Зараз, ще раз. Тобто саме цей мод я взагалі вам рекомендую скачати, адже ця зброя її мало, звичайно, але вона дуже крута. Глянемо на інші здібності. Тут є також, коли бігти. Коли ми в повітрі ось це от робимо, зараз. Тобто ми робимо такий як розріз. Оп. Коли клацаю праву кнопку миші, коли я в повітрі. І також навіть це вже було. Ось так, ми можемо комбінувати. Зараз приберу цю погоду погано. Давайте ще раз їх наставимо тут трішки. І ще раз, що тут у нас за здібності? Це вже було, це також було. Права кнопка миші, коли ми біжимо. Зараз спробую. О, це також вже було, звичайно. А, ось тільки що була ця здібність. Ось. Тобто, коли ми в повітрі ще клацаємо і Ctrl, і праву кнопку миші. Ох, звичайно, це збоку дуже цікаво виглядає. Але все-таки така зброя є. Вона дуже класна, дуже мені сподобалось. Ну і на цьому все. Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а з вами був Ден. Всім до зустрічі!